Знали, що якби не серіал «Офіс», то в Братиславі не було б роботи?
І чи правда, що в топ-менеджерів крупних компаній і кур'єрів така сама зарплата, а ми заправляємо кохве і подивимося, скільки ми заробимо за день на доставці в Братиславі. За весь той час, поки я робив на заводах, в мене не було можливості оцінити всі масштаби, з якими розвивалась Братислава за останні пару лет. Бо коли ти день в день ходиш на дванадцятичасову зміну і нічого не бачиш, крім роботи, і дому, який знаходиться на окраїні Братислави, а на вихідних ти просто хочеш віддихнути від цього всього, що навіть не виникає мислі поїхати кудись в центр, пройтись, то коли я все-таки переїхав в центр і почав більше робити на доставці, то для мене було шоком побачити, які масштаби і яке кількість людей роблять в офісах в Братиславі. До цього я то думав, що всі роблять на Volkswagen, а оказується, ні. Коли сказали, що в Чехах бізнес, а в Словаках виробництво, ну, зараз дивлюсь по Братиславі, мені кажеться, зовсім друга ситуація. Зараз тут і бізнес, і виробництво. Мені завжди казалось, ну зачем було строить стільки офісних зданий, ну вони стоять полупусті. І хто там захоче орендувати офіс з такими умовами? А умови там, я вам скажу, не самі благоприятні для якогось малого бізнесу. Но зато зараз стало все понятно, коли ти в обідню перерву залітаєш в офісні центри і бачиш всю цю движуху, скільки людей там робить, це те ж саме, що і на Volkswagen, а то й більше. А ще кажуть, в Словакії нема роботи, та да. Он для кур'єрів це взагалі ідеальний варіант. В обідню перерву можеш крутитись між двома офісними центрами і заробити більше тридцяти євро. Все розвивається, варіантів для заробітку стає більше, це не може не радувати. Ну а сьогодні за п'ять часов я зробив двадцять одну доставку, це шістдесят два євро плюс три євро чай.